Добрий день, це канал, це канал Я і мамині тваринки, і ми з вами на дворі. Я буду відповідати на запитання з коментара. Ось така в нас погода сьогодні. Зранку був морозець. Ось, а сьогодні гарненько. Сонечко десь колись пробивалося. Це мої гусіньки пасуться. Гусі, ходіть сюди. О. А я відповім на запитання про тиху охоту. Якщо тиха охота, чи коза буде мель... молоти хвостом мелькати, чи не буде, чи взагалі нічого. Ой, коза, якщо тиха охота є, що тиха-тиха, то це взагалі капець. Це дуже тяжко. Зараз я покажу гайок, який у нас. Яка вона вже осінь гарна, бачите? Це дуже тяжко побачити, якщо в кози дуже тиха охота. Вона ні хвостом не метеляє, ні, ні не бекає, нічого. Одне, що можна, якщо є ще кози, то можна замітити, як вона одна по другій скаче. Ось. Або придивитися і побачити цю слизь таку, що вона її виділяється з-під хвостниці. І тоді можна ось по такому ще побачити, що вона гуляє. Ось. Може бути, що голову на себе закладає, так принюхується себе, лиськає зверха. Така, так то може проявлятися тиха охота, ну, вона може показувати, що вона за козлами. Ось, ще може бути таке, що від їдла відказується, не хоче їсти. Не мекає нічого, а від їдла відказується. Теж таке може бути. Може бути, що от на вас вона не реагує, а хтось другий підійшов, вона або мекає до неї, або хвостом тріпає. Ось до того чужого може таке бути. Так що є й такі фактори. Так, ще які є факти, що вона, доказ того, що вона гуляє. Ой, хіба, як, як знати, хіба якщо така коза є, то треба хоч одна коза, ну для неї треба тримати козла. Є, що так, що одного року була буйна охота, от мене там того року мої, там кричали, бичали, а цього року не пойме, не була, якби не було свого козла, я б не поняла, коли вони гуляють. Ось. Може через те, що вони рано гуляли, літня охота, що вони не так проявлялися. Ось, бо зазвичай весняна, літня охота, то вони тихіше гуляють. Ось, а вже осіння, то вони вже тоді більш ярко виражена вона. Не знаю, не буду спорити, але якби не Не свій козел, я б не бачила, що вони е, гуляють в мене. Ось так. Так що всяко є, по всякому. Е, рік на рік не приходиться, треба кожний раз придивлятися, дивитися, щоб побачити. Особливо дуже тяжко поняти, зрозуміти по молодих кізках, які ще не гуляли. І вроді дивишся і за козлами, і все, а стояти не стоїть. Є такі, що треба їх притримати, щоб вона, щоб міг козел піти на ню. І такі є факти. Ось так що вже другий, третій раз, як вже, ну, після другого, після третього коту, от тоді вона вже, е, ну, як гуляє, вже тоді вона може не втікати від козла, а так може втікати. Бо питали, а чи є таке, що може втікати? Може. Ось. Так що тут треба вже дивитися по вашій козі, замічати, ви ж її бачите кожний день, бачите, як в неї от щось трошки змінилося, значить, значить може бути таке, що вона вже або гуляє, або до, до гуляння йде діло. Скільки козичка має важити, скільки має важити козичка в дев'ять місяців? Поняття не маю, якщо чесно. Ось таким голови не забиваю, бо чого? Пояснюю. Кожна порода кіз має по-інакшому вагу, то раз, а друге, кожна коза – це є індивідуальність, як і людина. Вроді дивишся, батько великий, мати велика, дитина низькоросла. Далась там діда, прадіда чи ще прапрадіда. Ось так само і кози. Одна, батьки вроді дивишся, великі, а козеня вродилося і не росте мале, малого росту. У мене була сніжинка така коза. Ось. Тоже біла велика коза порівняно, козел був гарний великий, а вона була ні, ну, невзрачна. Вона вісім місяців десь так було, я її крила, чи сім, чи вісім. Ну, підрощене козеня, я так вам кажу, як є. І вона не росла. І вона привела козенята, вона теж не, не така, щоб я сказала, що вона там дуже велика. Пасіться, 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 куди, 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 пасіться, я стою коло вас, не бійся, пасись. Пасіться, пасіться. Вроді так дивишся, і файна, і жирна, і все, куди ви йдете. <clears throat> Вже на подвір'я, зараз підете. От. І вроді файна, і доглянута, і все, а росту нема. І таке є. Ну і що, як вона, хай вона ростом невелика, але вона після першого коту на три літри вийшла. Ось, і це, я рахую, досить непаршиво. Так що по вазі тут я не можу вам сказати, бо, бо це по-різному. Нубійські кози росліші, більші, Ось, альпійці, зааненці, якщо чистокровні, вони теж немаленькі є. Ось, ламанчі вже трохи менші йдуть ростом. І ото таке. Так що тут треба дивитися на саму козу. Якщо вона шерсть гарна, гарний апетит, гарно їсть, і сама вона, як сказати, по собі є гарна, виднося, а ростом невелика. Ну, це не означає, що вона, що її не можна крити, бо вона ростом мала. Вона може й два роки бути такою. То що її тоді не крити? Ось так. Так що тут же дивіться ви собі самі по своїх козах, яка вага має бути, уявлення не маю. На вагу ніколи не дивлюся. Ось, так що ось такі то справи. Хай Бог дає, щоб ваші козулі, мазулі гуляли гарно, щоб приводили вам гарні, здорові козенята. Ось, гарні давали надої, ну а ви щоб їх гарно пильнували. Бо якщо ви гарно пильнуєте, то є запорука того гарного, гарного приплоду і гарних надоїв. Ось такі справи. Так що, якось так. Головне, аби, аби вона була здорова, та коза, то тоді поволі-поволі та й якось знаєте, побачите, коли вона гуляє, подивитеся. Ось, ну, тихі кози дуже рідко є. Їх мало, але вони є. Що буду казати, є таке діло. Так що ось таке. Ладненько, буду я йти, загонити своїх гусів, бо вони вже хочуть йти спати. Натру буряка на ранок. Не буряка, а гарбуза. Курам, курам, козам. Бо зранку маю роботу, то не буду мати коли. Так що ось таке. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Є запитання, задавайте, з радістю відповім. Зараз до зустрічі. Па-па-па-па.